Ну що, віддихаємо гарно. Приїдемо ще на місяць. Да? Ніхто не проти.
Так ти бухгалтера сюди вези, там інтернет є.
Связь є, а що тут, ну, на цей.
Ні, це дуже класно, що связь є.
Робота йде, а? Супер.
Оксані що-нибудь скажи.
Я їй пишу якраз.
Да? Що пишеш?
Всіх з праздником Незалежності поздравляю. Виїжджайте всі на рибалку. Це дуже, дуже, дуже корисно для здоров'я, для любви, для сім'ї.
О, Знайшов телефон. Та ні, колонка заіграла.
Корабль.
Я ти дивись, каже, де пропав, блядь.
На фото в Фейсбуці.
Ну сфотографируйте, щоб обоє, щоб видно вас обох було.
Ну, конечно, сейчас. Хоч на себе глянемо, які ми.
А ніхто пить щось не стремиться.
Получилось?
Ну все виходить?
Все.
Хватит.
Юра, дай колу там є.
Передаю вітання всім рідним та близьким.
Хто мене бачить, хто мене знає.
Козачку.
Всім, хто мене знає, я бажаю вам, бажаю вам здоров'я.
Це ти козачкові, да, передаєш привітання.
А також передаю привіт особисто Кваші Олександру Васильовичу,
Лисиці?
Юнгу, Лисиці і Козачку.
А президенту?
Блін, підніми.
Де тільки не був.
Друзі, святом. З Днем Незалежності.
Да, так налийте мені тепер, бля, то перевернув, бля.
О, з Днем Незалежності, щоб слідуючи рибалку, ми вже були в мирній Україні, не було війни. Саме
Знімай же Юру.
Перезагрузилися.
Заново, Юр.
В смислі заново? Вип'ємо за нас, за нашу гарну компанію, що ми тут зібралися, гарно провели час, щоб ми частіше збиралися в цій гарній компанії.
Свят. Угу.
За вас, хлопці.
Юра.
Юрген, <laughs> дякуємо тобі за тост.
Хотів сказати, я де Петрович. Петрович, привіт.
А, да, я там не Петрович. А там був хтось?
Валера!
А, Валера.
Тебе що там, секс по телефону?
Петрович, все не треба, щоб було. Все це не гарно.
Ху-ху-ху. Короче, вирішив фотосесію нічну зробити.
<laughs> Не, а чого? Поки я все випив, розслаблений. Зразу б я не мог навіть і слова сказати. <laughs>